Моя дитина оканадилась. Варенячко з цією арахісовою пастою і banana bread. <laughs> Банановий хліб. Ельза в шоці. <laughs> Дивиться на неї, макає свій bread в молоко і їсть. Боже, в мене якісь дивні діти. В них такі смаки цікаві. <laughs> Коротше, це хлібчик, який я спекла.
Я просто подумала, я когда я спала, а если я то помешаю это и это?
А ти уверена, що буде вкусно?
Не знаю.
<laughs> Ти супер мудра. Та й, блін, їж вже, сідай.
Это как песенки.
Пісеньки, окей. Я рада. До свій кусочок буду їсти. А ну дай я гляну, який він всередині. Ой, який класний, він такий пухнастенький получився. У мене дуже багато бананів було. І воно вийшло таке пухнасте. У-у-у, <laughs> вкусно. <laughs> Оце лице. Мої сонечки. Взувається до школи.
Один готов.
Ура!
Да, его нашли.
<laughs> Ага. Ельзюта помагає розмазувати, намазувати. Щось ти розчісувалася, але не в ту сторону. <laughs> Ну, то вже. Дитина сама собі робить ланч. Дивись, його от в цій стороні багато, так? Нашкрябуєш і розмазуєш. Прикинь? <laughs> Так теж можна.
Пим.
Ну і плоско ложиш тоді.
Пим.
Вот так, ровно. Нашкрябуєш бочком, а кладеш ровно. Добре? Вона просто сказала: мама, я вже розчесалась, поснідала, зібралась, вдягнулась, все зробила. Я кажу, ну, може, то ти тоді собі ланч зробиш. <laughs> Привчаю дітей бути самостійними, а що, їм вже майже 10 років. Ну, типа, 9 ще, але рухаємось в сторону 10. <laughs> Збираються мої мишенятки, вмикну світло в 5.
А когда ты нас соберешь? Значит, мы не будем 4.
Що в 4?
А на улице.
Тоже.
А зачем вам на дождик на вулицю?
А что ты меня будешь?
Доця, погода така пасмурна, що бажано, щоб ви мали щось таке от дощове на собі. О, так, молодець.
Что такое пасмурно?
Багато хмарок дощових на вулиці. Це не просто хмарки, це іменно дощові. Ой, там якийсь дим іде на вулиці. Сусід щось палить чи що? Чи то дрібний дощик так літає? Треба зараз подивитись. Поки діти в школі, я готую їм обід, точніше вечерю, бо вони прийдуть пізно. Мала файний творожок і зробила з нього ліниві варенички та поставила хлібчик в хлібопічку, тісто. Тому наступний день в мене був дуже швидкий. В мене вже були готові ліниві варенички, їх треба було тільки зварити. В мене був готовий свіжий хлібчик, який нарізала на бутербродики. Залишилось тільки всі інгредієнти скласти в ланчбоксі. Потім відправила малечу до школи і сіла монтувати відео. Далі в мене прання, сушка і так далі. Справи домашні. Отакий двіж. Від самого ранку. Ранком пісочок, тепер якийсь гравій. Частину плову перекладаю в коробочку і поставлю в морозилку, щоб коли прийде скрутний час, вчасно витягнути, розморозити та підігріти. Так легше. А ще вирішила спробувати робити швидкі сніданки з вівсянки та ягідок. Роблю все за рецептом, тому що це в перший раз. До ягід та вівсяних хлопів я додаю молоко і йогурт. Для смаку додаю меду. І отак прямо ставлю під кришкою в холодильник до самого ранку.
Что это у меня тут такое? Ну дай ухо посмотрю. <laughs> Ушко.
Ням-ням-ням.
Понравилось?
Я как папа стульям.
Да ты шо, а маме оставила? <laughs>
Да.
Да, я поняла. Вот такие у меня зверушки дома. <laughs> Дітям сподобалось, то, що вона холодна, мені не дуже подобається. Але їм сподобалось. Ну все, їм пора до школи. Привітики! Спочатку покажу наш осінній декор трошки тут і трошки тут. Але мені здається, воно занадто яскраве, по очам ріже. І мій ФУДБАНК. Вот, це що в нас? Середина вересня. Мені ще дали на 4, і я от не знаю, чи варто відписуватись від Макса, чи ні. От. Попкорн дали, такі от печеньки. Покладу їх прямо в сумці, тому що малі, інакше в мене цей. Зразу їх всі з'їдять. Най не бачать, що воно таке. Ну, почну далі розбирати. Так, почнемо з цього. Дали два попкорна, два пакета. Потім дали отакі штучки. От, класні. Це з цілого зерна. І ці от такі біленькі. Класно. Це можна в них щось м'ясне загорнути, навіть заморозити, і потім малим розморожувати, і будуть сніданки. Дали одну пачечку такого. Дали 4 пакетика конфеток отаких. Це м'яско. Отакими от кубиками заморожене. Не знаю на що, але мені це подобається. І борщ з них класно можна зварити, і що завгодно. Два дуже заморожених хліба, аж тверді. Оця картопля знов, аж два пакета. Цілий пакет зелені. Там 4 штучки їх отаких. Так, знайшла другу пачку, тобто їх дві. Я так поняла, мед. От, ну, вівсяні ці штуки з медом. Дальше моїм італієчкам двом. Рома причому. Помідорки. Вони дуже в мене люблять помідорки. І от такі от помідорки. В ланчбокс класно класти. Потім баночка величезна фасольок. Чесник. Знову. Я, напевно, віддам його, я вже знаю кому. Дві пачки макарончиків. Два пакета картоплі. Боже, я так люблю картоплю.
Потім дві пачки вівсянки і два пакетика такої штуки. Я ще навіть не відкривала ніколи це лентіки з вівсянкою. Хочу попробувати зварити разочок таку штуку. І останнє яблучки. Трошки яблучок, теж класно. Ну от, в принципі, і все.